Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, рідний садочок. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, друзі шановні. Всім вам миру та тепла. У кожної дівчинки та у кожного хлопчика є рідне місто, де вони народилися. Це місто найдорожче і найрідніше для людини, і воно називається Батьківщина. Дітки, а в якій країні ми з вами живемо? Так, вірно, в Україні. Послухайте, який гарний віршик склали про нашу Україну. Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свята, і неба безмежного шир. Щасливе дитинство – це мати і тато, і радість, і ласка, і мир. Отже, ми вже з вами знаємо, що наша батьківщина – це Україна. Але в нас є ще наша мала батьківщина – це місто, в якому ми народилися. Для нас рідним містом є місто Балаклія. І ми з вами всі балаклійці. Ось такий вигляд має наше місто з висоти пташиного польоту. В ньому є багато багатоповерхових будинків, багато різних вулиць, мальовнича природа. Окрасою нашого міста є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Він знаходиться у центрі нашого міста, біля адміністрації. Ось такий вигляд має адміністрація нашого міста у святкові дні. У нашому місті є багато затишних місць для відпочинку. Парк з кольоровими парасольками, дитячі майданчики, гарна фотозона для відпочинку. Ось такий яскравий корабель у центрі міста.
Ось так виглядає краєзнавчий музей, де зібрані історичні пам'ятки нашого міста. Залізничний вокзал, який привітно зустрічає всіх гостей нашого міста. У місті Балаклія є будинок культури, в якому відбуваються концерти та урочисті заходи. А зараз, мої маленькі балаклійці, ми пограємо з вами в гру і опишемо, яке ж наше місто. Наше місто яке? Зелене, чарівне, велике, казкове, сонячне, квітуче, багатолюдне, кольорове, рідне, працьовите та найулюбленіше та українське. Ви гарно впоралися, молодці! Ось така подорож нас з вами вийшла по нашому рідному місту Балаклія. Ви були дуже уважні, мої маленькі друзі. До побачення, до нових зустрічей!